Доброго всім ранку. Так, почнемо про Трампушку. Трампушка ніколи не може так, щоб кожен день не видати нової порції нісенітниці, яка не зв'язана нічим. Цей раз він напав на пана Зеленського. Я слухав все це, тільки що прослухав. І я вам що скажу, ви знаєте, що він бреше. Ви якщо прослухаєте, значить, я можу пересказати вам. Він почав з того, що, звичайно, якби не він красивий, цієї війни ніколи би не було. Але Трамп звинувачив Зеленського в тому, що він розпочав цю війну. О, переговори він вимушений проводити, бо так як людей багато загине кожен день, мільйони, мільйони людей, мільйони українців загинуло, і це теж неправда. Кожен день гине тисячі людей. Їхні міста, він сказав, лежать всі в руїнах, гірше, аніж сектор Газа. От. Він сказав це, що там нічого не працює. Люди ховаються по підвалах. От. І Зеленського одобряють тільки 4%. І Зеленський, типу, як тоталітарний лідер, має піти на вибори, тому що цю війну треба закінчити, бо вона так не може бути довго, вона ніякого сенсу не має, і вона має бути як швидше закінчена. Це все було сказано в такій наративі, що ти прямо не знаєш, хто наші друзі, а хто вороги. Як, наприклад, значить, і я би цієї війни не почав. Нащо він 3 роки вже ця війна йде? Нащо це Зеленський це починав? І взяв би цей Путін трошки їхньої землі, але всі ці красиві міста, значить, і ці всі красиві будинки, і ці пам'ятники архітектури, яким по 1000 років би стояли. Ну добре, будинки можна ще, значить, восстановити, відбудувати. А ці будинки архітектурні, яким по тисячі років, їх ніхто вже ж не відбудує. Вони ні разу не сказано, ким знищені, ні разу не сказані, чому знищені, ні разу. А Зеленський міг за цих 3 роки цю війну зупинити. Ніби це Зеленський сам воює. Ви бачите, я прошу, вибачаюся. Я бачу, я не прихильник Зеленського. Я рахую, у 19-му році то була б велика помилка, що його вибрати. Але про це вже пізніше. Пізніше це вже нічого не варто, от заднім числом думати. Але зараз, дивлячись на Зеленського, я бачу, що він веде себе зовсім достойно.
Він виглядає такий трошки загнаний в кут. Я бачу, він зморений. Тому що, ви розумієте, пресуха, яка на нього йде зі сторони оцього Трампа, Трампа адміністрації, від цих всіх сильних світу, от, що так, його потрібно буде перебрати. Так, звичайно, але це мають рішити українці, це мають вирішити нові вибори, які мають відбутися після закінчення війни. Через півроку, скажімо, коли вже основна маса людей буде демобілізована, коли можна буде поїхати в воєнні частини, не боячись, що бомба чи граната чи дрон прилетить і вб'є всіх підряд, як вони стануть, підуть голосувати. О, і те, що вимагає, дозвольте, я критикую, то, що вимагає теперішня американська адміністрація, це є сором. Сором на них. І вони прекрасно повинні розуміти, що під час війни це неможливо зробити. І тим більше, що українська конституція забороняє під час воєнного стану проводити любі будь-які вибори. І тут не зрозуміло, чому повторює кліше російської пропаганди пан Трамп. Чи це він повторює її, тому що він, як Зеленський сказав, знаходиться в інформаційній кремльовській бульбашці, чи тут є другий якийсь резон? Бо я не знаю прямо, як це можна пояснити. І це визиває хвилю незгоди і критицизму пана Трампа, а також багатьма людьми в Сполучених Штатах, я маю на увазі і політологів, і сенаторів, і навіть сенаторів-республіканців, які просто кричать, що він зраджує інтереси Америки. І багато кажуть, що от такі речі, оце таке сепаратний договір, це значить зовсім не гарно, це аморально, розумієте? А ще більше, більше аморально підсовувати якийсь папірець про використання рідкоземельних матеріалів, щоб Зеленський там швидко підписав. Це зовсім не гарно, аморально, і це по-скотськи. От такий критицизм звучить зі сторони сенаторів. І багато людей порівнюють дії Трампа і його цих переговорщиків, що якби так, ви уявіть собі, коли, хай буде в 41-му році, хай буде в листопаді, коли Гітлер уже напав на Совєтський Союз, уже Гітлер напав на Британію, йде в війну, воює з двома Фронтами. І в цей час, наприклад, Рузвельт би послав делегацію, телефонував би до нього і посилав делегацію про те, щоб договоритися, як закінчити цю війну. Розумієте чи ні? І бачать, що Гітлер це подонок, це мерзотник, це кримінальний терорист, який має сидіти в тюрмі. Але ви розумієте, уявіть, що тобі в 41-му році, в листопаді десь чи був би не, значить, Рузвельт, а був би такий, як Трамп. Уявляєте, яка б війна б закінчилася, чим ця війна Друга світова, по якому шляху вона би пішла, яка би історія Європи була друга, з повним винищенням багатьох людей, багатьох народів. І, напевно, нічого би не зупинило Адольфа Гітлера назавжди рішити в Європі єврейський вопрос, циганський вопрос і багато таких других питань з такими націями, які він рахував не зовсім арійськими або зовсім не арійськими. І підкорити повністю всю Європу під себе. І так, якби був такий не Рузвельт, а був такий, як Трамп. Уявляєте, що могло бути? От, і багато людей дуже, значить, недовольні, шоковані цим виступом, бо я прослухав і провернув всі багато вебсайтів, багато кажуть, що пишуть багато, що Трамп, трампісти, ну що ви довольні, що, значить, як ваш Трампушка сосе конець у Путіна? У вас це приводить в екстаз чи ні? Такі от такі є у соціальних блогах багато таких, такого типу, значить, на кашкети малюють, що зробимо Америку велику назад, то вони пишуть, що як Америка сосе, значить, конець Путіна. Вам це подобається чи що? А такі більше такі м'які, що ви любите, як обручку Путіна цілує в Трамп на персні, значить. Ви бачите це і таких повно таких постів, повно таких, значить. Будемо бачити, що далі, тому що більшість американців шоковані цим, більшість людей не розуміють, що це таке. І, значить, такі навіть є, що є де багато група республіканських сенаторів, партія, яка, в принципі, Трамповська партія, бо він з республіканців, так сказати, вона сказала, що це вони просто порівняли, сказали, так сказали, що Путін це є <clears throat> міжнародний злочинець, це терорист, якому місце в тюрмі, або навіть бути executed, або навіть, значить, вирок, якому вища міра має бути винесена за ті злочини, які він зробив, як він сміє, значить, цей Трамп посилати делегацію до нього, і що він кидає так авторитет Америки дуже низько. От.
Звичайно, <clears throat> дуже цим всім pissed off, дуже цим screw up, як то сказати, шокований, доведений до такого, значить, ну, такого, я дуже, значить, не розумію цього всього, як таке молотити, говорити, що оце, <clears throat> значить, Зеленський сам почав цю війну, коли Путін подло по-нацистськи вночі почав бомбити міста великі і так далі. Я не розумію, як це прямо відкритим текстом на конференції воно цього Трамп, воно цокаючи каблучком, поправляючи свій червоний галстучок, таке розказав. <clears throat> Так, і Зеленський міг цю війну закінчити, але він не хотів поступитися, бо він жадний, не хотів поступитися цією землею частично, яку Путін там хотів, що ця територія була не варта. <clears throat> Нічого не сказано про воєннополонених, на цьому нічого не сказано зовсім про розбиті людські долі, значить, про зруйновані міста. Ну, кажу, всі міста, а ще це також це що. Але Путін каже, він Київ теж міг би розбити. 100% Київ міг би теж розбомблений стояти. Але Путін пожалів Київ, він жаліє Київ, він тільки десь 20% його розбив, а то він ще цілий стоїть. Так. Але каже, ці люди, що 4% підтримують, сидять там в підвалах, де вже це я говорив. І вони дуже недовольні цим Зеленським, 4% його підтримують, це він знає точно. І ви бачите, що ви бачите, це назвати як брехньою, паскудною брехньою ніяк нельзя, тому що так союзники не роблять. Оце повністю гебелівська пропагандистська машина. Він повторює Геббельс радіо, а точніше Путін радіо повторює, так бля-бля-бля. От. Будемо думати, що Сполучені Штати з їхніми глибокими демократичними традиціями все-таки знайдеться здорові сили, які поставлять цих людей на місце, на своє місце, і вони будуть зупинені з цим ділом, тому що без Сполучених Штатів допомоги нам буде дуже важко, дуже важко. Але будемо надіятися, що здорові сили все-таки зупинять і до багатьох дойде, що це, <laughs> ну, ви розумієте? І в мене слів немає, в мене слів немає. Немає. В Києві, якби не ці патріоти, які також дали, значить. О, а ми Україні 300 мільярдів доларів подали, і нам потрібні наші гроші назад. 350 мільярдів. Де ж ті 350? Як кажуть, що Значить, максимум, каже, 70 мільярдів дали. 70 мільярдів і 350 мільярдів — це зовсім другі цифри. О, і цих 70 мільярдів в основному це було військове обладнання. Багато було доброго, нового, но в основному це ж було не першої свіжості. Тобто то обладнання військове, яке простояло роки, а тут десятиліття, десятиліття десь на складах і ці всі. І вони перед тим, як їх списати, вони дали Україні. За що велике спасибі, бо то навіть воно ліпше, ніж нове москальське. Але так після цього брехати, що і ті багато боєкомплектів, що Україна отримала, вони ще було б рік, два, три, їх треба було б списувати, утилізувати, а то гроші ще більше коштують, аніж Україні подарити. І потім хто знає, за якою ціною вони їх рахували, може, рахували за новою ціною. От. Ну, але була ще модернізація країн НАТО, як то передавали нове озброєння абсолютно таким країнам, як Польща, в основному Хорватія, Румунія. О, а за це ті країни віддавали свої старі совєтського періоду озброєння, яке також дуже допомогло, бо людей не потрібно навчати. Українці знали, як той тип озброєння використовувати. Ну, і озброєння не буває поганим, буває правильне застосування. Також спасибі. Але ж ті гроші, вони ж не пішли Україні, вони ж пішли на модернізацію союзників, за які союзники за це заплатили. Звичайно, частково було покриті, значить. І це все разом, це десь 70-71 мільярд. І ще десь вони надали допомоги гуманітарної, значить, десь приблизно на 20-30 мільярдів доларів, це за 3 роки. А що це таке входить? Це там відбудову дитячих садочків, за цих дитячі підземні садочки і школи, які в Запорожжі є, це і госпіталі медицинські, і медицинські медикаменти. Це, значить, різна гуманітарна програма, як то навіть, що Ілон Маск упрікав, що, ви знаєте, вони заплатили українським дизайнерам кілька мільйонів, що там поїхали українські дизайнери в Париж, щоб показувати собі на моду, розумієте, якою треба бути <laughs> під час війни, і щоб вони оплатили талановитим людям з України, щоб вони поїхали в Париж на якусь виставку моди і показали свої костюми, це Америка. І потім це докоряти цим, <laughs> у мене слів прямо немає. Як це називається, які це miserable people. Я не можу перекласти на українську, забув слово. От. От. Але ця комедія, вона ще продовжується, вона ще ж не закінчилася. А вона продовжується в такому плані, що Він також читав з паперу, що там люди отримують виплати соціальні, а там тим людям там 4 мільйони, яких там по 100, яких, скажімо так, 120 років, а там, значить, 3 мільйона, яким 150 років, і там 6 мільйонів, яким 90 років. То він каже, що це значить, кому хто це отримує, де це ці гроші йдуть, на які соціальні виплати. Ну, це мається на увазі пенсії. Ну, звичайно, людям, яким по 250 років, і їх там є кілька сот тисяч, звичайно, так люди довго не живуть, навіть в Америці, при Трампі. <laughs> Але це дуже швидко, і це він це прямо це розказав. І його Ілон Маск це знайшов, що це розкрадання грошей було, і він виправив, зайшов там в базу даних і все. Але діло навіть не в тому. Діло в тому, що будучи, а як воно прийшло, сказали, що це ніхто нікому не начисляв. Там просто стояла така, вона стояла такий, як backup, як запасний файл, де це було написано. Хоча вони були написано там, що вони active, але вони не були зв'язані з основною програмою, так вони в backup часті йшли. Вся ця частина йшла в backup частині, і цих списки цих всіх людей, які отримували наче соціальну допомогу. І так воно запрограмовано було. І там воно нічого не має до цього. Це просто як люди, які обслуговують цю систему, вони просто знають, що це воно не начисляє нікому. Навіть там написано активно, в них написано, це як backup файл, це файл, який стоїть збоку. До нього ніякого нема, до нього можна тільки звернутися по request, по запросу. Ви знаєте, в цьому програмуванні я працював в Детройті, ми конвертували на Фортрані, яка була система написана для міста Детройт, і там була платежі оці всі за воду, які були за сантехніку, які ремонти проводили, які в основному це місто було, і місцеві оплата всіх мешканців Детройта, як платили. Ви знаєте, скільки там таких dead файлів, які мертві файли, які вони, якщо ти їх відкриваєш, то ти пишеш, що воно наче, ну, воно стоїть в частині програми, в частині бази даних, яка ніхто не використовує, воно стоїть як в бібліотеці. Хоча воно там написано все, що активно, його там ніхто не звертав увагу, щоб всередині там щось міняти в цих базах даних, вони відставили всю частину в папку, розумієте? І там багато чого можна знайти в тих кодах. От я пам'ятаю, це був рік 2000-й. От ми робили тоді mainframe, починали на Basic, а перевод на Oracle, з COBOL воно все було написано, і перевод на Oracle, а потім mainframe вже був, почав бути вже Java. JSP, Java, Face, от туди.
О, і Reporting Tool вже був теж прив'язаний до Crystal Report, тоді потім ще там ще була TIBCO система, там дуже накрутили вже по-новому. Серйозно також, що потім, ну, неважно. Але ті старі файли, ще 67-й рік, от, значить, і він просто таку, щоб на папері написати, лишав, видно, чоловік коди на цьому, на напечатанні, що переписав коди, тестував на моніторі. І пише, що от так і так ми підемо, значить, на обід, we're going for the lunch, and maybe we're going to have few drinks, що ми йдемо на обід, і ми, певно, що вип'ємо ще по 150 там. О, і я зустрічаюся з друзями, потім через 2-3 години я повернуся. Це, я так думаю, що цей програмер ще тоді у 67-му році, він писав, що писати на папірі, він написав прямо на кодах і закрив їх, так як закрив, highlight їх закрив. Для того, щоб його прийшов супервайзер, він це побачив би на моніторі, що там написано. І просто вже не шукав би його, ж не було cell phone ів, нічого. І тоді дуже так вільно було, тоді можна на роботі було навіть 150 випити, сигарету закурити. Тоді було це нормально. То він так і сказав, написав своєму менеджеру і пішов. Ну, але так і то не витер. Він його просто highlight зробив там в COBOL і його. Ну, закрив, що воно тільки read file, read строчку зробив, що тільки читати можна. Розумієте? І це, я думав, що Ілон Маск розумніший, тому що я його дуже поважав вже, як це все. Але як він таку інформацію видає, а потім Трампушка її читає з бумажки, з папірця, а потім вони всі разом його спростовують. Щось там в них робиться страшне. У цій новій адміністрації Білого дома щось робиться дуже страшне, що мене лякає, і всіх людей лякає. І тут в Канаді також вони шороху наробили. Ну все, далі буде. Дякую, що дивилися.